Любіть Україну, як сонце любіть, як і вітер, і трави і води, в Годину щасливу і в радості міць. Любіть у годину негоди, Любіть Україну у сній не яву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу й нову, І мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, Розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами, для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця в ударі, у кувітці, пташині, в кривеньких тинах. У пісні у кожній, у думі, дитячі усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. вогні кононад, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах. Багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих і щирих, юначе. Хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою. Це час, коли гудуть батареї. Любіть Україну всім серцем своїм, і вічні ми будемо з нею.